Шановні представники засобів масової інформації, вітаємо вас всіх, хто знайшов можливість бути тут у Укрінформі, а також і всіх тих, хто спостерігає за нами через мережу інтернет. Ми будемо розпочинати нашу прес-конференцію, яка присвячена проведенню конкурсу на краще висвітлення етнонаціональної проблематики у засобах масової інформації.
Два міністерства і наш державний комітет, Міністерство освіти і науки, Міністерство культури і туризму і Державний комітет у справах національностей та релігій е, вирішило започаткувати традиційний, тобто це не конкурс лише на цей рік. Ми сподіваємося, що він буде традиційним конкурсом серед засобів масової інформації на краще висвітлення проблематики етнонаціональної політики України в широкому розумінні. Тобто до цієї сфери ми хочемо і сподіваємось, буде віднесено в тому числі висвітлення життя українців за кордоном. Мета, власне, цього конкурсу полягає, ну, скажімо, не єдина така, вона полягає в кількох, кілька складових має. Ну, по-перше, привернути увагу засобів масової інформації до життя не лише українців нашої держави, до культури, особливостей менталітету, специфіки проживання тих чи інших етносів на території України. З іншого боку, ми сподіваємося, що підвищить певну культуру подачі матеріалів самими засобами масової інформації, додасть якихось розуміння цієї проблематики і принаймні не так викривлено і однобічно подавати будь-які матеріали, які, на жаль, ще раз кажу, не завжди додають взаєморозуміння в нашому суспільстві. Цей конкурс буде традиційно відбуватися серед засобів масової інформації різноманітних, тобто друкованих засобів масової інформації, електронних, радіо, телебачення, інтернет-видань і традиційно проміжок з вересня по серпень місяць. Тобто сподіваємося, що всі матеріали будуть подаватися до тридцять першого серпня, а пізніше робоча група. До речі, я хочу зразу наголосити, що три співзасновники, про яких я вже сказав, тобто Міністерство освіти і науки, Міністерство культури і туризму і Держкомнацрелігій, це не звужує лише, наше коло не звужується тільки співзасновниками. До участі, до, до роботи в робочій групі ми запрошуємо представників інших державних органів влади, громадських організацій, в тому числі і міжнародних організацій. І е, сподіваємося, що буде максимально об'єктивно е, визначатись переможці конкурсу. І ще раз кажу, ми дуже сподіваємося, що ми в всьому цьому конкурсі будемо партнерами. Тобто ми будемо намагатися допомагати одному в тому, щоб наше суспільство ніколи не скажімо, не переживало якихось неприємних моментів на етнічному підґрунті.
Міністерство культури і туризму завжди підтримує цікаві, актуальні ініціативи. В даному випадку, оскільки Міністерство культури також опікується проблемами культури етносів, які проживають в Україні, безумовно, воно беззаперечно згодилося долучитися якби до співзасновництва цього актуального на сьогоднішній день, вважаю, конкурсу. І ми готові виконувати всі організаційні, методичні і інші функції, які будуть від нас вимагатися.
Міністерство освіти і науки України також підтримало ініціативу Державного комітету у справах національностей та релігії щодо проведення такого конкурсу, оскільки питання задоволення освіти, освітніх потреб національних меншин, які проживають в Україні, висвітлення їх теж є прерогативою міністерства, і ми б хотіли співпрацювати у цьому напрямку з засобами масової інформації, не тільки регіональними, тому що ми знаємо, що у нас представники національних меншин є, які проживають компактно в певних регіонах. Ми б хотіли, щоб окрім засобів масової інформації регіональних, питання задоволення освітніх потреб національних меншин висвітлювалися об'єктивно і в центральних засобах масової інформації, друкованих чи інтернет-виданнях і так далі.